Ми всі маємо надію, що скоро прийде Господь. Можливо, для кожного у свій час. Ми не знаємо точно коли, але ми маємо надію, що Господь прийде, правда? Це говорить Євангелія. І в Євангелії слова записані, що ми були завжди готові, щоб зустріти того, хто прийде за нами, який хоче нас забрати, де? В небесну країну. Де хоче, щоб ми вже тут не страждали, не томилися, не плакали, не сумнівалися, але Він хоче всіх нас довести у небо, де вічна радість, де не буде більше сльози, де не буде більше переживань, хвилювань, де не буде більше скорботи, де не треба буде переживати, де заробити на кусок хліба, де не треба буде умоляти про здоров'я рідних, про зцілення. Там буде вічний мир, вічна радість, вічний спокій. Слава Ісусу Христу! І Господь сьогодні дає нам той час, щоб кожен перевіряв своє життя. Щоб туди війти, у ту радість, потрібно на землі зберегти своє життя у чистоті і святості. Потрібно надіятися на Господа, жити Богом. Я прочитаю один із псалмів, це Псалом сороковий, де автор псалма Давид говорить такі слова. сороковий псалом із першого вірша. «Надіявся я на Господа, я твердо, і Він нахилив до мене і вислухав моє благання, і витягнув мене з погибельної ями, з багнистого болота, і поставив на скелю мої ноги, ствердивши мої кроки. І вклав мені в уста нову пісню, хвалу нашому Богові. Багато хто побачить і буде шанувати, і вповати на Господа». Слава Ісусу! Давид каже, що надіявся на Господа я твердо, і Він нахилив до мене, вислухав моє благання. Кожен із нас, із людей, має якусь надію на щось, чи на когось. І ми часом говоримо, що я надіюся, що буде так, я надіюся, що буде те, я надіюся, і ми, люди, на щось надіємось. Хтось надіється на свої сили, хтось надіється на свої статки, хтось надіється на свої знайомства, хтось надіється на, на владу, хтось надіється на ще щось. А Давид каже, надіявся на Господа я твердо. У нього надія була не на себе, не на когось, а на Господа. Тому що це єдиний варіант безпроіграшний. Надіючись на Господа, ти ніколи не будеш посоромлений.
Кожен із нас, хто надіявся на Господа, я вірю, що він отримав те, на що надіявся, якщо не засумнівався. Бо часом у людини десь є надія і проходить певний час у житті, і щось не так склалося, і надія рухнула. Людина дозволила ворогу вселити своє серце сумнів і втрачена надія. Це є страшно. Тому що таку людину потім в чомусь її переконати дуже важко. Тому що така людина, яка втратила надію на Бога, вона каже, я надіявся, я хотів, я старався, але щось не так вийшло. Треба, можливо, було трошки почекати, щоб збулося те, на що ти надіявся, але засумнівався, дозволив ворогу посіяти сумнів і втрачена надія. Але Давид каже, що надіявся, надіявся на Господа я твердо, без всяких сумнівів. Хто йому що не говорив, він знав, що Господь є з ним, і він твердо був у цьому переконаний. У Давида теж були проблеми. Йому теж було важко. Він теж і втікав, його і гонили, хотіли, хотіли його вбити. Але надія на Господа його не покидала. І він сьогодні каже, щоб ця надія не покинула нас. Ми маємо надію на нашого Ісуса Христа. Каже, Він і витягнув мене із погибельної ями, з багнистого болота, і поставив на скелю мої ноги, ствердивши мої кроки. Подивімося, де ми жили до Ісуса Христа. Ким ми жили, якими ми були, яким було наше життя, якою була наша надія. Я думаю, якщо б не Господь, нас би сьогодні тут не було. Але по милості Господній ми є сьогодні тут. І Він вселив в наше серце надію. Не даймо ворогу розбити цю надію. Не допустімо до того, щоб ворог посіяв сумнів у наше серце. Надіємося твердо на нашого Господа, а Він у свій час дасть відповідь, тому що ми маємо тверду надію. Він каже, і вклав мені в уста нову пісню, хвалу нашому Богові. Багато хто побачить і буде шанувати і уповати на Господа. Нам часом важко співати, славити Бога, тому що є ще певні труднощі. Але надія на Господа, вона оживляє нашу душу, тому що ми знаємо, якщо не тут, то там ми будемо із Господом. Якщо тут певні питання не вирішаться, але ми знаємо, що ми будемо жити із Господом. І хай нам Господь допоможе Блаженний муж, який на Господа поклав своє довір'я, хто не пристає до зухвальців, ані до тих, що збочують у брехню. Силу чудес учинив ти, Господи мій Боже, провидінням Твоїм над нами ніхто тобі не рівний. Я був би радий їх звести, звістити і розповісти, та забагато їх, щоб їх перелічити. Жертви й офіри ти не хочеш, вуха відкрив у мене. Ти всепалення жертви за рік не домагався. Тоді сказав я, ось я приходжу, у сувої книги написано про мене. Чинити твою волю, Боже мій. Я радий, і твій закон у мене в серці. Я оповів про справедливість на великім зборі, на не затуляв я уст моїх, Господи, ти знаєш. Не заховав я в моїм серці твою справедливість, я розповів про твою вірність і твоє спасіння. Не затаїв твоєї ласки, вірності твоєї перед великим збором. Не зачиняй, о Господи, від мене твого серця. Милість Твоя і Твоя вірність хай мене завжди зберігають. Бо злидні мене без кінця обсіли, провини мої мене наздогнали, так що й дивитися вже й не можу. Їх більш, ніж волосу на голові у мене, і серце моє зро... зомліло. Зволь, Господи, мене урятувати, о Господи, поспіши мені на допомогу. Хай осоромляться й почервоніють усі ті, що на мою душу зазіхають, щоб її погубити. Нехай назад відступлять і застидаються ті, що тішаться моїм нещастям. Нехай збентежені вкриються стидом ті, що до мене кажуть, ага, ага. Хай радуються і веселяться в тобі всі, що тебе шукають. І нехай завжди кажуть ті, кому люба твоя допомога, хай возвеличиться Господь, слава Ісусу. Дяка Богу, що Він підтримує наше серце, підтримує нашу внутрішність, і Він говорить, що Він є поруч з нами. Давид це відчував у своєму житті, хоча, каже, і сміялися дехто, і казали, ага. Не раз кажуть, та ти ж віруючий, і що в тебе так все погано? Як то ти ходиш у церкву і в тебе все неладно? Сьогодні ворог, він старається всілякими путями посіяти зневіру, посіяти сумнів. Але каже Давид, хай радуються, веселяться в тобі всі, що тебе шукають. Ми шукаємо лиця Господнього і в зібранні, і вдома, і на всякому місці, правда? Ми хочемо бачити, ми хочемо відчувати присутність Господню, щоб не посоромитися, а щоб кожному доказати те, що є живий Господь. І Він наша надія, Він нас ніколи не посоромить. Каже, що Бо всі, що тебе шукають, і нехай завжди кажуть тим, кому люба твоя допомога, хай возвеличиться Господь. Довіряймо своє життя у руки Господа. Скажімо, як казав Йов, Господь дав, Господь взяв, хай буде ім'я Господнє благословенно. Хоча, да, ви знаєте, коли, коли все добре, коли все гладко, тоді легко славити Бога. Тоді легко і надіятися, тому що в тебе є надія, але ти знаєш, в тебе є в запасі гроші. Ти надієшся на Бога, бо в тебе все добре, в тебе все гладко, і ти маєш надію. А коли в тебе немає грошей, коли в тебе немає здоров'я, коли в тебе немає віри уже, тому що немає за що купити, і надія на Господа також втрачається, на превеликий жаль. Але Йов сказав, Господь дав, Господь і взяв, хай буде ім'я Господнє благословено. Як нам часом не хватає цієї впевненості у Бозі, цієї надії на Господа, що Господь може як дати, так і забрати, так знову дати, тому що це Господь, йому все під силу. Нам не під силу, ми люди слабенькі, немощні, але Господу немає нічого неможливого. Він сильний Бог. І Він хоче, щоб наша надія, вона не погасла, а навпаки, щоб була твердою на Ісуса Христа. Щоб не казали зі сторони, як не сміялися, можливо, пальцями на нас будуть тикати, що ти ходиш у церкву нищий, бідний, нещасний, але ти знаєш, що в тебе є надія, це живий Ісус Христос. І прийде час, коли ми із цієї грішної, многостраждальної землі, ми підемо у небесну країну, де не буде страждань. І каже, щоб хай радуйся і веселяться всі ті, що тебе шукають, і нехай завжди кажуть ті, кому люба твоя допомога, хай возвеличиться Господь. Я ж бідний та нужденний, але Господь дбає про мене. Дорогі брати і сестри, про кожного із нас, про кожного із вас дбає Господь. Про старого, про молодого і про дитину дбає Господь. Він дбає про те, щоб ми мали спасіння. Він дбає про те, щоб ми мали хліб і до хліба. Він дбає про те, щоб ми мали де спати, жити. Він про те дбає, але саме більше це дбає про те, щоб спасти нашу душу. Він дбає про те, він навіть свого сина послав, щоб подбати про наше спасіння. І він це зробив. Каже, я ж бідний та нужденний, але Господь дбає про мене. І ця надія в нього не вгасала. Каже, ти моя допомога і мій визволитель, Боже мій, не забарися. У цьому зібранні хочеться, щоб кожен В кого гасла вся надія, возобновив її. І зрозумів те, що Господь дбає про нашу душу, про наше спасіння, і Він дбає про наше життя. Ми будемо зараз у цій молитві просити Божого благословіння на це зібрання і надалі. І будемо піднімати свої очі до неба з надією і з вірою на нашого Господа. Тому що це єдина надія, яка ніколи не подведе. Богу слава повіки. Амінь.